In persecutiones extrema S R E Sed debit Petrus Romanus.
Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Тема сьогоднішнього відео – пророцтво про Пап, приписуване святому Малахії. Документу вже понад дев'ятсот років і в ньому міститься сто дванадцять загадкових латинських фраз. Дослідники вважають, що кожна з них описує понтифіка від папи Целестина Першого, тисяча сто сорок третій рік, аж до Франциска. Пророцтво було вперше оприлюднене в тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році монахом-бенедиктинцем Арнольдом Віоном. Останній напис звучить так. Під час остаточного переслідування Святого Римського церковного престолу царюватиме Петро Римський, який пастиме свою отару серед численних страждань. Після чого місто семи пагорбів буде зруйноване, і страшний суддя судитиме народ свій. Кінець. Деякі інтерпретують пророцтво як те, що Петро вступає на посаду після смерті Франциска, а інші вважають, що саме Франциск буде останнім. Оскільки папа Франциск не є Петром, це ставить багато запитань. Але, за словами релігієзнавців, папа Франциск обрав своє ім'я на честь святого Франциска Асизького, якого при народженні називали Джованні ді П'єтро, тобто Петро. Місто на семи пагорбах – це насамперед Рим. Найвідоміше місто на семи пагорбах, саме на цих пагорбах виникла Римська імперія. Але насправді є кілька міст у світі, які претендують на цей титул. Єрусалим, Ізраїль, Константинополь, сучасний Стамбул, Туреччина, заснований як Новий Рим і теж розташований на семи пагорбах. Лісабон, Португалія, Амман, Йорданія, спочатку мав назву Філадельфія і стояв на семи пагорбах. Вашингтон, США, має символічне посилання на Рим і теж претендує на сім пагорбів. Київ, Україна і Москва, Росія.
Москва теж називає себе містом на семи пагорбах. Вона навіть претендувала на роль Третього Риму після падіння Візантії. Ще один цікавий факт. Папа Франциск відмовився від традиційного поховання у трьох трунах – з кіпарису, свинця та в'язу, яка зазвичай передбачала спеціальний ритуал збереження сил і зв'язку з папським престолом. За традицією Ватикану, коли Папа Римський помирає, його тіло спочатку кладуть в одну труну, потім в іншу, а після цього у третю. Цей ритуал має глибокий містичний сенс і пов'язаний з переконанням, що процес перевтілення і передачі сили проходить через кілька етапів. Це наче перехід від земного життя до духовного існування, де кожна труна символізує етап цього переходу. Папа Франциск неодноразово заявляв, що він хоче бути похованим просто і без складних традиційних ритуалів. Його відмова від таких обрядів може бути інтерпретована як відмова від певного духовного зв'язку, що зберігається через традиційний похоронний обряд. У цьому контексті можна побачити символіку, яка натякає на обрив зв'язку з традиціями, а також з певною силою, що передається через ці ритуали. Тобто відмова від традиційних ритуалів може символізувати обрив зв'язку між папством і традиційними силами церкви, а отже, символічний кінець епохи або перехід до нового порядку. Отже, ось таким матеріалом сьогодні ми будемо працювати. Я підготувала тут багато запитань, усі тайм-коди, як завжди, я залишу в описі під цим відео. І так, перше запитання. Що карти можуть нам показати про пророцтво про пап святого Малахії? Тут ось цей ієрофант в нас безпосередньо і вийшов. Ви знаєте, ієрофант – це не просто карта правил, не просто прихід до вищої духовної мудрості. Так, це дійсно дуже сильна енергія, харизма, інтелект, лідерські якості, але це ще традиційний консервативний підхід. А ще ця карта може говорити і про неволю, полон, і ось таку величезну залежність. По цим картам я однозначно можу сказати, що відповідні ритуали у Ватикані проводяться регулярно, тому що тут трійка кубків. І ці ритуали, скоріш за все, проводяться на відповідні свята, тобто група людей там щось чаклує, ви зрозуміли. Тут йде відповідна ось така боротьба за душі людей. По-іншому я тут і сказати не можу. Тут намагання взяти владу над нашим розумом з різних сторін. Ось цей жезл. Тобто, хто буде тримати цей жезл наступним? Всі хочуть відкосити шматочок цієї величезної влади. Але подивіться, тут у нас три пентаклеві карти. Як це може бути пов'язано саме з духовництвом?
От і потрібно над цим задуматися. Тут дуже сильна саме матеріальна основа, яка прикривається ось цими вищими духовними істинами. І саме ось це, про що я тільки що сказала, може призвести до повного краху, тому що тут страшний суд і п'ятірка пентаклів. Тобто за ваші гріхи, за ваш матеріалізм тут в нас приходить вищий суд, покарання. І це покарання дуже таке несподіване, як грім серед ясного неба. Кожен отримає те, на що він заслуговує. І знову ж таки, тут п'ятірка пентаклів – це карта бідності, втрачання того, що ти мав раніше, тому що не потрібно настільки сильно прив'язуватися до матеріальних благ. Тут карти нам чітко дають зрозуміти, що ми повинні на перше місце ставити саме духовну мудрість. Ми повинні прагнути не до матеріального, а до духовного. І через те, що наш світ став, як кажуть, до мозга костей матеріальним, оце страшний суд дійсно може прийти. Ось це покарання. По цим картам я однозначно можу стверджувати, що ось це пророцтво про пап святого Малахії дійсно має місце бути. Щось з цього пророцтва є дуже-дуже для нас важливим і щось буде проєктуватися на наше з вами майбутнє. Але зараз, звичайно, про все по порядку. Чи Папа Римський Франциск є останнім папою, якого у цьому пророцтві нарікають Петром Римським? Ну, якщо б це точно був він, тут би карта Ієрофанту випала. Але тут мені чомусь показують якогось короля кубків і королеву кубків. Взагалі, король кубків – це більш молодша людина. І тут прям якийсь клан, секта, я не знаю, угрупування, можна називати як хочете, але від цього не змінюється суть цього запитання. Тут, бачите, по десятці кубків є, як я вже сказала, якесь угрупування, якийсь великий клан, і там головними є король і королева кубків. Можливо, це чоловік і дружина, можливо, це брат і сестра, але люди чимось пов'язані, якимись зв'язками. І тут знову ж таки дев'ятка кубків і лицар в нас пентаклів. Дев'ятка кубків – це прагнення задовільнити всі свої бажання. Прям мати все, що тільки можна у матеріальному саме світі, тому що лицар пентаклів. І вони йшли до цього досить таки довго. Це якась така пролонгована програма, це не вчора все придумано. Я в цьому не дуже сильно розбираюся, можливо, є люди, які знаються на цьому. Будь ласка, напишіть мені у коментарях. Але тут остання карта страшного суду. Як не крути, людство дійсно стоїть на порозі якихось величезних змін, де кожному, як кажуть, воздасться по заслугам. Кожен отримає те, на що він заслуговує, в залежності від того, що він зробив.
Страшний суд – це дуже сильний, потужний старший аркан. Це взагалі кармічна карта. Ми повертаємося до наших першоджерел. Ми повертаємося до нашого роду. Відкривається істина, яка нам була невідома раніше. Страшний суд – це як реінкарнація, це як нова сторінка, нове життя, перехід на зовсім-зовсім інший рівень. Це якісь такі дуже глобальні величезні зміни. І карта світ на дні колоди про це ж саме і свідчить. Це кінець одного шляху і початок якогось зовсім-зовсім іншого. І це стосується не тільки України, а й взагалі всього світу, тому що світ – це щось таке дуже масштабне і дуже-дуже глобальне. Тому на це питання мені чомусь карти показують саме короля і королеву кубків. Можливо, у майбутньому ми дізнаємося, про що нам хотіли сказати карти і що це взагалі за клан, ось таке велике сімейство. Давайте запитаємо, що мається на увазі у цьому пророцтві під місто семи пагорбів буде зруйноване, і страшний суддя судитиме народ свій. Тут, мені здається, йде саме про перерозподіл всесвітньої влади. Тут будуть змінюватися правителі. Кожен буде хотіти відкусити собі якийсь шматочок. І тут, дивіться, ще й маг, двійка кубків, королева пентаклів. Будуть якісь глобальні передомовленості, якісь нові договори, якісь нові союзи навіть, можливо. І це все стосується саме землі і ресурсів, які нам дає ця земля. Тобто тут саме якийсь перерозподіл і передомовленості. Тут у нас карта закоханих і карта зірки. Це, як я вже сказала, зміна влади, перерозподіл ресурсів, нові якісь такі глобальні масштабні домовленості. І це все буде формувати не тільки наше українське майбутнє, а й взагалі майбутнє всього світу. Це все буде направлено саме на довгострокову перспективу. Якось у майбутньому все це буде зовсім не так, як воно є зараз. Буде величезний просто перерозподіл. Давайте запитаємо, про яке місто семи пагорбів може йти мова у цьому пророцтві. Це Рим, Москва, Київ, Вашингтон або якесь інше місто із тих, що я називала раніше. Місто семи пагорбів з пророцтва святого Малахії. Це може бути Рим, Москва, Київ, Вашингтон або якесь інше місто.
Ох, цікаво тут відповідають карти. Я думаю, що той, хто хоч трішки розбирається в картах Таро, відразу помітив одну цікаву карту, яка падає на яке місто? Ну, звичайно ж, на Москву. Але почнемо з Риму. Тут мені здається, що може відкритися якась страшна таємниця, тому що карта Сонця, вона як підсвічує те, що раніше було в тіні. Тут, бачите, сімка мечів, про якусь брехню, про якийсь обман, щось вийде наружу. Тут у нас паж жезлів. До речі, у якомусь з моїх минулих відео ми розбирали тему Папи Римського Франциска, і там мені показували, що дійсно в нього є якісь незаконно народжені діти. Тому я зовсім не здивуюся, якщо саме про ось цю дитину випливе у майбутньому певна якась інформація, тому що паж жезлів – це може бути як син. Син, бачите, по сонцю це теж дитяча карта, і ось обман і брехня, і тут ще й жінка намальована. Тому тут цікаво показує. А взагалі тут карта Сонця може показувати як якогось, не знаю, нового правителя, нового месію. Можливо, тут саме мається на увазі, що хтось молодший замість Папи Римського буде назначеним. Подивимося, але в принципі про ось цей обман може вскритися певна якась інформація. Ніяких руйнувань я тут по цим картам не бачу. Друге місто в нас, звичайно ж, була Москва. Подивіться, в нас тут трійка кубків, вісімка кубків і прекрасна карта вежі. Як ще тут по-іншому можна трактувати? Вежа, вона і в Африці вежа. Дивіться, в них вони вважають, що все нормально, ось вони тут п'ють, гуляють, навіть якесь свято святкують, можливо, навіть проголосять, що вони там перемогли і бла-бла-бла. Але подивіться, потім вже вісімка кубків, настають смутні часи. Росія буде змушена змінювати ракурс взагалі направлення своєї політики дуже різко і кардинально, тому що вежа – це різкі, незаплановані і дуже неочікувані зміни, яких ніхто не хоче, але вони прийдуть і навіть тебе не спитають. Це розвал існуючого порядку життя, коли життя дуже круто міняється і не в найкращу сторону. Все таємне стає явним. Це величезні грандіозні зміни, це якась непередбачувана ситуація, яка призведе до ось цього падіння у морок. І я вам скажу, що ось ця вежа постійно мені чомусь випадає на Росію як якийсь неочікуваний удар, як їхній крах. Через ось цю їхню агресію вищі сили їх дійсно накажуть. Усі їхні плани, усі їхні ілюзії полетять в тартарари. Над ними дійсно нависає просто величезна небезпека. Це карта революції, це карта стихійних лих, це карта великих труднощів і ударів, які Росія, звичайно ж, не може очікувати. І, до речі, карта вежі може показувати і досить таки руйнівну величезну силу війни, яка прийде вже на їхню територію. І цю інформацію мені також у моїх минулих відео карти давали.
Тому на це питання, яке місто мається на увазі у цьому пророцтві, яке стоїть на семи пагорбах і яке буде зруйновано, і страшний суддя судитиме народ, це саме про Росію і саме про Москву. Щодо України. Дивіться, тут теж цікаві карти, тут королева мечів, вісімка мечів і страшний суд. Через ось цю війну наша країна і наша нація очищуються. Ми скидаємо ось ці окови, ось ці пути, які нас зв'язували. І тут карта страшного суду як нова сторінка у нашому житті, у житті нашої країни. Як я вже говорила, це якийсь прорив, це перехід на зовсім-зовсім інший рівень, це зміна напрямку нашого з вами життя, це як оновлення, це як відродження, це як спасіння від ось цих пут і від цієї війни. Це реінкарнація, це нове життя. Щодо Вашингтону і якогось іншого міста, тут немає безпосередньо руйнівних карт, які можуть мені сказати про щось глобальне. Але про Вашингтон тут зірка, закохані і лицар Пентаклів. Карти мені кажуть, що у майбутньому влада зміниться у США. Можливо, Дональд Трамп просто не досидить до кінця свого президентського терміну, тому що закохані можуть показувати вибори, але зірка вона віддаляє події у часі, в принципі, як і лицар Пентаклів. Теж він такий не швидкий, але він доходить до своєї цілі. Він вже на зараз працює над тим, щоб посісти ось цей трон. І лицар Пентаклів – це хтось молодший. Можливо, навіть це і син Трампа. Не знаю, ось так мені показують карти. Щодо інших країн, до речі, тут в нас випадає ось цей король жезлів, який дуже часто в мене показує Дональда Трампа. Дональд Трамп буде максимально посилювати тиск у світі, особливо на ті міста, які я вже називала, які підпадають під ось цей опис міста на семи пагорбах. Тому він буде намагатися розширювати свій вплив за допомогою саме економічного тиску, тероризувати, що а я вам дам, а я вам не дам, там мита, не мита, ви зрозуміли, да? Будуть якісь новіші пропозиції у найближчому майбутньому від Дональда Трампа щодо саме допомоги. Можливо, тут карти натякають саме на Ізраїль, тому що тут така промальовка цікава, якось може нагадувати, да, ось ці країни. Тому саме ось таку інформацію надали мені карти на це запитання. А давайте запитаємо, чому Папа Римський Франциск відмовився від традиційного поховання у трьох трунах. Ох, і залізли ми з вами в дєбрі. Тут прям дуже тонка духовна матерія. Я вам скажу, що тут дійсно йде мова саме про Передання чогось. Тут імператор, тобто передають якісь таємні знання з вище на низ, тобто з духовного світу на ось земного якогось правителя. Імператор, да? Це земна влада саме. І тут, подивіться, дуже цікава специфічна колода, я спеціально її взяла для цього розкладу. Тут в нас паж кубків і туз кубків. Це як щось таке неуловиме, як якийсь такий ефір. Тут мені чомусь відразу прийшла думка про те, що Папа Римський не хотів, щоб його душу принесли у жертву заради якогось нового правителя. Тому що все-таки тут карта смерті – це як карта переродження його душі у когось іншого. Саме через це душа не може покинути цей світ і відправитися на іншу сторону. Туди, де вона буде у спокої і потім відправиться вже на інше переродження. Тому що, бачите, тут у нас повішений, як зависає душа перед слідучим витком подій, тому що тут у нас трійка пентаклів, коли вже йде ось це розподілення, так скажімо. І тут, знову ж таки, ось ці карти можуть натякати на якісь ритуали, але зараз ми перепитаємо про це. Чи дійсно у цьому обряді є певний містичний сенс з передачею відповідної сили? Тут безпосередньо в нас випадає Верховна Жриця, яка мені говорить, що тут є дуже глибокий містичний сенс у всьому цьому. Є певний якийсь обряд. Оце обряд посвячені тільки обрані. Тут йде з давніх давен передача певної ось такої інформації містичного характеру. І це прям задокументоване. Але доступ до цих документів, як я вже сказала, є тільки в обраних людей. І дійсно вони володіють певними знаннями. Тут мова йде про перехід душ, про перевтілення душ, про передачу якоїсь дуже-дуже сильної сили і дуже сильної енергії. І це все знаходиться на дуже-дуже тонкому духовному плані. Тут все пов'язано саме на душах, їхнім переходом з одного світу в інший, їхнім перевтіленням. Ось цим тут головний акцент. Я не можу вам сказати, що саме, тому що я в цьому не дуже сильно розбираюся, але ось так мені показують карти. Тут йде певна якась така боротьба на тонкому плані за душі. І тут ось ці обряди безпосередньо впливають на вибір, кого далі посадити на трон. Тому тут все дуже-дуже непросто. Що несе людству смерть Папи Римського Франциска?
Я, звичайно ж, не хочу вас лякати, я просто читаю карти те, як воно є. Я не буду від вас приховувати якусь інформацію, тому що карти тут дійсно дуже-дуже важкі. Що несе смерть Папи Римського людству, ми запитали. Тут певні якісь обмеження. Взагалі в нас карта війни, якоїсь розрухи, якоїсь глобальної перестройки. Це те, про що я говорила на початку нашого відео. Через те, що світ погруз повністю у матеріальні блага, ось цей порядок, який зараз існує, він буде зруйнований і все буде будуватися з самого початку. Тобто для того, щоб побудувати щось нове, потрібно зруйнувати щось старе. Потрібне довге очікування ось цієї стабільності. Тобто для того, щоб прийти до миру, спокою, гармонії, стабільності, потрібно зруйнувати все старе, потрібне глобальне, прям таке світове переформатування, потрібно, щоб ось цей вогонь очистив світ. І дійсно світу необхідно буде пройти через ряд випробувань для того, щоб вийти в ось цю четвірку жезлів. І ми вже ці випробування зараз проходимо. І, до речі, ось ці дві карти можуть з однієї сторони говорити, що і якісь ще нові війни можуть бути розв'язані у майбутньому, і про те, що глобальні катаклізми накриють нашу землю. Так, прогноз не дуже втішний, але як є. Чи дійсно найбільшою загрозою для Ватикану у майбутньому є ісламський світ? Я вам скажу так, що загроза є, і навіть дуже-дуже велика, тому що все-таки тут в нас випадає королева мечів. Королева мечів, вона жорстка, вона холоднокровна, вона настроєна дуже-дуже сильно войовниче. І взагалі це карта помсти. Карта помсти за минулі образи. Але подивіться, які в нас карти оточують. Тут і вісімка мечів, і четвірка мечів. Все це будуть намагатися максимально обмежити, максимально стримати. Навіть якщо якісь спалахи будуть, їх будуть намагатися придушити. І тут ще й карта справедливості в нас випадає посередині. У мене таке враження, що, можливо, був заключений певний якийсь документ, договір, щоб все це не розв'язувати далі, щоб все це якось гармонізувати, стабілізувати, щоб все це не виходило з-під контролю. Але певні інциденти у майбутньому дійсно можуть бути, тому що королева мечів тут би просто так не випадала. Тут навіть може бути вбивство якогось короля пентаклів, такої заможної людини при владі. Тобто на даному етапі навіть загроза є, але все це максимально намагаються зв'язати і стримати. Чи є у Ватикані якісь таємні пророцтва про Україну та війну, які, звичайно ж, не розголошуються? Ну, на то вони і таємні.
По цим картам я не бачу чогось супертаємного і чогось суперважливого, тому що тут не випало жодного старшого аркану. А саме цей факт і говорить про важливість цієї інформації. Щось в них дійсно є по пажу пентаклів. Це щось навіть на папері задокументовано. Можливо, тут мається на увазі тут трійка кубків про якесь свято. Тут, в принципі, в цьому контексті ця карта може говорити про перемогу, про закінчення війни, але знову ж таки це п'ятдесят на п'ятдесят, тому що тут двійка жезлів. Тобто це одна із версій того, як можуть розвиватися події. І це щось досить таки довгограюче. Це може звучати щось на кшталт того, що велика війна призведе до глобальних змін, до відходу від старих традицій, до старого світосприйняття, буде якесь збідніння і спустошення, але матінка Земля надасть нам ось цей ресурс для того, щоб і надалі продовжувати життя, і відбудеться якась голосна подія на якесь, можливо, навіть релігійне свято, що приведе до закінчення війни. Але, звичайно ж, це просто мої здогадки і моя ось така версія. Тут я не бачу, щоб прям щось таке дуже-дуже масштабне в них було. І ще ось таке цікаве запитання. Як в глобальному сенсі на Росію вплине смерть Папи Римського Франциска? Адже існує така теорія про угрупування Сатурн, основними постулатами якого є обмеження, жертва, жорстка дисципліна. І це може бути пов'язане саме з падінням Ватикану, коли Сатурн вимагає свою останню плату. А як ми знаємо, у Ватикана були дуже таємні і тісні зв'язки із Росією через ось це угрупування Сатурн, до якого належить і сам Путін. І так, як вплине у глобальному сенсі на Росію смерть Папи Римського Франциска? Ось іноді питаєш одне, а карти тобі відповідають трішки інше. Давайте заакцентуємо нашу увагу на дуже сильний потужний старший аркан, це саме карта в нас страшного суду. Вже не в перший раз у нашому сьогоднішньому відео ця карта випадає. Це карта величезних змін, це карта величезного прориву, перехіду на зовсім-зовсім інший рівень. І це кармічна карта, це доленосна карта, це як реінкарнація, це як кардинальні зміни. Це карта наказання і карми, удару долі, коли ти розплачуєшся за всі свої гріхи. Це як підведення ось цього кінцевого результату, це як нове життя і реінкарнація, кардинальні зміни. І це вже прописано, так воно і буде. Тобто на Росію Ось цей страшний суд і чекає. Плюс тут йде розрив по страшному суду ось цих відносин з Ватиканом у тому контексті, які вони були у минулому. Потрібно буде домовлятися. І тут ще й дев'ятка пентаклів. Я так розумію, що у Ватикані знаходиться дійсно якийсь величезний ресурс, який належить Росії. Дев'ятка пентаклів. Подивіться, скільки тут у нас монеток намальовано. Тобто Ватикану і Росії дійсно є що приховувати. І ще, подивіться, в нас тут страшний суд для імператора. Приходить страшний суд для земної російської влади. Кара, карма, покарання, наказання, удар долі, на який ніхто не очікував. І цей все посил іде від королеви кубків. Вже не в перший раз карти мені саме таку інформацію надають. Подивіться, ця королева кубків знаходиться дуже близько до ось цього імператора. І вона підносить ось цей кубок. А який ж з цих кубків отруєний? Не знаю, не знаю, тут їх аж сім. Ось так. І останнє запитання у цьому відео. Чи вплине смерть Папи Римського Франциска на Україну та на закінчення війни? Ну, тут дійсно три сторони вже працюють над тим, щоб підвісити ось цю війну, заморозити її, призупинити. Тут трійка пентаклів, три сторони, щоб був підписаний ось цей договір, ось цей документ. Тобто продуктивна праця на спільний результат. І тут, дивіться, Ієрофант десять мечів і дев'ятка мечів. Можливо, тут карти мені натякають саме на те, що ось ця смерть Папи Франциска і є предвісником замороження, якось підвисання цієї війни. Можливо, тут карти мені натякають і на те, що ще хтось може померти. І це вже буде по десятці мечів, саме насильницька смерть. Ієрофант тут може бути хто завгодно, тут може бути якась духовна людина. Це може бути людина, яка тримає дуже-дуже велику владу у своїх руках. Тобто це саме вищий шабель влади. Але ось це підвисання, замороження війни карти мені дійсно показують. Будемо дивитися, як це буде програватися у майбутньому. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!